Це моє хобі, яке вже довжиною понад 10 років.
Так про нещодавно створений екопарк каже його власник Максим Гурний.
Десь 2000 дерева великого немає. Да, я знаю, таких проблем немає.
Себе називає.
Я орнітолог-любитель і основні, як то кажуть, тваринки – це саме птахи, тому що в основному я саме птахами займаюся. Ну і левова частина – це у нас копитні тваринки. Багато. Тобто я навіть не брав ніякої такої, ну не за потребу запитом тримаю.
Максим Гурний живе та працює у Хмельницькому. За спеціальністю вчитель молодших класів. Працює Максим викладачем інформатики у школі.
Але я люблю. Що я заробляю, більша частина вкладається в це в моє власне хобі, яке з одної сторони дуже цікаво звучить, а з другої сторони, ну, дійсно досить багато праці та коштів сюди вкладається.
У екопарку понад сотня тварин і птахів.
Це так званий бройлер, він кольоровий, білий.
Найекзотичнішими для Хмельницької області Максим називає курячих гусей.
Чуємо голос, так? Да? Це у нас фактично єдиний дикий вид гусей в природі, який рохкає як свинка. Але можуть і бити і яйця, і пташенятка, росте досить швидко.
За словами Максима Гурного, такий вид птахів зустрічається виключно в Австралії та має іншу назву – тасманійська гуска.
За 3 місяці це доросла пташка. Не як там кури, фазани, хоча б у них маємо особисте крило, ви не бійтеся.
Чому ж пташка називається курячою, власник екопарку пояснює.
На воді ви їх фактично майже ніколи не зустрінете. Тобто максимум, що вони можуть, це пити водичку, змастити пірочку з куприкової залози. Візуально гуска, але більше нагадує за повадками саме курей.
Ще один мешканець екопарку – ось цей журавель.
Це у нас найменший в Україні журавель. Журавель степовий. Зустрічаються вони у нас на півдні України, тобто там, де Одещина, Миколаївщина, Херсонщина. Журавлі – це завжди впевнені в собі, поважні, аристократичні птахи.
Також у екопарку є найменші в світі бійцівські породи курей, золотий фазан в персиковому окрасі, джунглеві кури та інші.
Так, золотого фазана можна зустріти
Серед тварин, які тут є, ця пара єнотів.
Звати їх Біба і Боба. Вигодовував їх з маленького віку, і вони зробили достатньо, щоб отримати такі імена.
Мешкали вони з Максимом спершу у квартирі, зараз мають власний вольєр.
Я для них не господар, я для них обслуговуючий персонал. Їстечки приніс, прибрав, далі до побачення.
Та зірками свого екопарку Максим називає шотландських корів.
Давай, давайте я ще почухаю. Давай. Давай, балдежник.
Звати їх Спасик та Шелді.
Я розумію, що жінки гулять, але йди сюди.
Корівку Максим придбав першою, зараз їй більше 2 років.
Ходи.
Через деякий час з'явився бичок Спасик.
Йди, йди, йди. Обережно. Вона, як будь-яка жінка, любить тепло, любов і ласку, то вона на смаколики не ведеться, бо вона вже бачила це життя. А бичок у нас молодий зелений, то він смаколики любитель їсти.
Ще однією зіркою екопарку Максим називає ось цю альпаку.
Нашого самця, якого звати Жасміном, він вважається проблемним самцем в тому плані, що в попередньому місці проживання він знущався над працівниками, що продовжує робити і в нас, тобто знущатись наді мною.
Та найпершими парнокопитними, яких придбав Максим, були карликові вівці.
До речі, Ізабель – це найстарша у нас овечка. Більшість молодняка саме від неї. От, в неї ще був попередній, як то кажуть, перший чоловік, який переїхав від нас.
Серед парнокопитних є ще карликові африканські кози, вівці Святого Якова, карликовий кінь, олені, рацькі вівці та інші. На запитання, яких тварин у екопарку Максим любить найбільше, відповідає.
Ті тварини, які в мене є, всіх я їх найбільше люблю. Всі їхні вибрики, які вони виробляють, а вони це роблять щодня. Я з любов'ю терплю.
Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.